І ми сьогодні будемо грати в скретчі мій говорящий Том та Бен новості. І я зробив так, я перепалився на, на так, поміняв дев'ять і поміняв я цього штучку непонятно. Дивися, таке. Там Бека і Луна. Таке. Бека відкриваю. А, я ще не кричав. Таке. Так, йдемо. О, ось так виглядить. Таке. Таке. Так виглядить це. Так, далі йдемо. Луна.
Привет, я Луна. А как тебя зовут? Это красиво и
Таке, вона така. Таке. Таке. Отака вона така. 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 Така вона. Така. Таке. Тепер так, тепер так. Таке. Тепер таке. Їжа. То я не добавив нічого в їжі і нового персонажа не добавив. Таке. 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 Йдемо. О, ананас. Таке. Дивися. Ого-го. Ідеться. Ого-го, йдеться. Так, йдемо далі. Що там у нас? Таке. Таке. І якщо зробити все разом, буде ошибка.
I don't like you. Привет, я Луна. А как
Таке от дивися. Просто жесть. Ух, просто жесть. Йдеться непонятності. Просто. Бека така із говорящого Тома, а Луна із Лунтика.
Таке. Таке. Я покажу, як таке нового. Таке. Ви хочете друге таке? Друге. У скетчі. Мій говорящий Том і Бен новості. Таке. Я зроблю це. Таке. Оце це круте. Ласка. Я покажу таке. Є таке. Ну, що там? Скажи там. Я напишу. Я хочу. Ой. Ну, що таке?